Привіт, друзі! Ви на каналі Квітка. Сьогодні ми будемо проводити тест-драйв будівельної тачки власного виробництва КВІТКА PRO. Подивимось, як вона буде поводитись себе при навантаженні, на її маневреність та витривалість, та протестуємо три типи колес на різних поверхнях. Поїхали! Для тесту ми взяли не нову тачку. Покажемо вам її одразу ближче, щоб ви знали, як кузов виглядає на початку. До речі, тут усе продумано під користувача. Ручки з нековської гуми, закриті підшипники, пил і вологість не страшні. Можливість переставити колесо у два положення – під зріст і вагу вантажу. КВІТКА PRO – це тачка, яку реально хочеться взяти з собою на об'єкт. Міцна, витривала, зручна у використанні. А завдяки змінним колесам адаптується до будь-якого майданчика. Ми робили вже огляд тачок КВІТКА PRO в різних комплектаціях. Запрошуємо переглянути потім, якщо ще не бачили. Там ми розповідали про всі характеристики. В двох словах. Тут міцна рама з ребрами жорсткості на всіх згинах, антикорозійне порошкове покриття, продумані деталі. І все це створено для реальної роботи. Тож сьогодні в нашому відео буде мінімум слів та максимум тесту. Почнемо. Перше випробування – чи просідає тачка при повному навантаженні. Перед тим заміряємо відстань від кутику колес до землі – шістнадцять і три сантиметри. І тепер завантажимо її до повного. Бачите, відстань змінилася лише на дванадцять міліметрів, і це нормально для пневматичного колеса. Перший тест пройдений. Наступне випробування – маневреність. Коли тачка повна, головне не злетіти з маршруту. І тут ми бачимо, як одноколісна конструкція дає змогу лавірувати між ямами і кутами. Ну як вам? Разом з маневреністю протестували пневматичне колесо. Якраз те, що треба для нерівних поверхонь. До речі, у тачок КВІТКА PRO стоять шини вісім пі ар, тобто найміцніші. Втім, все одно такі колеса бояться проколів. Якщо ви надумаєте їздити по цвяхах чи склу, краще обирайте пінополіуретанове колесо. Це вже броня, зараз побачите самі. Без зайвих слів. Колесо відмінно впоралося з цим завданням. І щоб ви точно зрозуміли, чому воно не боїться проколів, ми зробимо ще один тест.
І останній тест у нас з суцільногумовим колесом. Воно найтвердіше з усіх. Міцне, просте, але без амортизації, тож його краще вибирати для рівних поверхонь. Дивіться, як на ньому плавно рухається тачка. Отже, тест-драйв тільки підтвердив, що тачки українського виробництва КВІТКА PRO – це круто. А зараз справжній краш-тест. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався тест. Дякуємо за перегляд та до зустрічі на каналі Квітка.